Перетерпіти, йти крізь тумани, але дочекатись, бути у єдності й твердо іти до кінця. Скільки убивств Україна неначе розп'ята, скільки вже днів терпить горе країна моя. Лиш би не звикнути, не збайдужіти і не зламатись, вірити у перемогу над світом пітьми. Нам треба сили й терпіння ще дуже багато, тільки б гарячими й далі були молитви. Все ще буде, я невпинно і гаряче вірю. Буде весна, будуть квіти і розкішний розмай, і прилетять знов лелеки, несучи надію в наш такий зболеним горем і вбивствами край. Все ще буде, буде радість і світлі світанки, сім'ї зберуться разом за вечірнім столом. Місяць загляне з небес крізь легеньку фіранку, сріблом своїм заливаючи землю кругом. Все ще буде, тільки, Господи, йди з нами поряд і захисти наш народ від жорстоких катів. Хай колоситься пшениця в безкрайому полі, хай розливається трелями ніжними спів. Все ще буде, хіба статися може інакше? Перетерпіти і крізь тумани пройти. Вірю в майбутнє, вірю у спокій і щастя. Боже, до миру й добра наш народ приведи.